Добрий ранок, мої любимочки, добрий ранок, мої красотулечки. 7:22. Я вже встала, пішла, почистила зубки, вмилася. Мої дівчатка ще сплять. А я колотюся. Ну, добрий ранок, хорошого дня, ви що, без світульки, це ніяк. Мої хорошенькі, ви вже собираєтесь на роботу. Не забувайте, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні, ви знаєте це. Ви знаєте, говорю тихо, щоб не розбудити вагон, бо всі сплять. Ми трошки з затримочкою прибудемо в Одесу 9:30. Але ж п'ємо з вами чай, каву, але без доброго утра це ніяк. Мої рідненькі, ми виходимо тільки з улибкою, з витягнутою спинкою, тому що все хорошо, по-другому ніяк. Говорю тихо, тому що не розбудити вагон. А то зараз вийдуть, ще напаскудять мене, понімаєте? Та й почнеться у мене утро з того, що посвятили мене, понімаєте, прямо у вагоні. Так що, мої рідненькі, я вас обіймаю, цілую. I love you. Мої красотулі, <laughs> нам поміг поговорити нема. Я вийшла в тамбур, тут точно вже ніхто не скаже, там можна тихіше, можна взагалі вийти. Кажу, куди вийти? На двір? Я ж не можу, я в потягу. Так що, мої рідненькі, трошки поміняли розписання, 9:30 ми будемо в Одесі. Хочу вам сказати, мої рідненькі, ви знаєте, що з дому ми виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я вам це говорила, говорю і буду говорити. Ніколи в житті в нас нема похмурості на лиці. Так, у нас якась остановочка, але, напевно, будуть відкриватися двері, а може ні. Може, це така невеличка станція. Одним словом, я хоч тут можу поговорити. А то ж, <laughs> ви представляєте, утро без Базаренко. Ні-ні. Так, дівчатка, лук у мене, звісно, ви бачите, я стою в маєчці, хоча я завжди вам кажу, я комплексую за ручки. Та мать чесна, що я їх духоватий чи що, я люблю майки, люблю. Лук такий у мене, лосінчики, футболочка, носочки, кросовочки. Ну, а що, дівчатка, спортивний вид. Да, обично я ж вам казала, дівчатки, я дуже люблю майки, ну я дуже люблю. Ну от мої ручки, ну вони прекрасні. От животик це таке, він вже тут рядом навіть не стоїть. Ну ці ручки, ну прям такі необ'ятні. Але що я зроблю, я сама необ'ятна. Так що, мої ріднулечки, вже на ручки я теж махнула рукою.
І ходю в маєчки, в лосінчики. Саме головне, куколки мої, ви повинні одягати в тому, чому вам комфортно, в тому, чому вам удобно. Пойміть, все одно, як би ви не вийшли богинею, так подивляться на вас, все одно обісруть з ніг до голови. А ми собі знаємо, що ми красотки. Правильно, красуні? Правильно, ондо. Хвостика зробила, гульку накрутила. Дівчатки, головне, що я накрасила губи, а то, <laughs> ви ж розумієте, ці губеньки, прям бубеньки. Так що такі от світулечки сьогодні, бачите, дівчатка, лук спортивний, красивий, обаятельний, привлекательний, як що мої красотулі, <laughs> тамбурічні сторіси у нас не буде ніколи. А мені так нравится стояти в тамбурі, тут такі оці віконка з решетками, руку сперла, тако, знаєте, і буває, считаю дерева, считаю стовби, ну я це люблю, правда. Встала собі, слухайте, це ніч була, я вчора ми сіли в вагон, я заснула, дівчатки проснулася, все, нема сна. І перебіжками, то вагони считала, то поїзда считала, то такого вже підперлася, то, знаєте, зажурилася. А дівчатка сплять, не хочеш тарабанити нічого. Та й тако собі ходилася з біка на бік. Тепер вже встала, пішла, прийняла душ наш, ні? Боже, чистенько, все гарненько, вмили личко, зубки почистили. Дівчатка, ну ми всі з вами ходимо, господи. Це тільки ледача не захоче навіть поїсти помитися. Так що, мої ріднулечки, мої красотулечки, я думаю, відпустка вам всім сподобалася. Я думаю, вам все сподобалося. І їхали, і приїхали. Вчора дівчинка пише, щось назад ви слабенько їхали. Зато ми туди бодренько їхали, і там були бодренько. Назад уже так, знаєте, налегке, на слабенькому. Ну я ж з вами не прощаюсь, тому що будемо пити чай з готовим. Ще хочу сказати, мої красуні, ви не думайте, що якщо пишеньки, ви повинні не носити маєчки. Дивіться, ну ви бачите, що ми вийшла сторіс? Маєчки, маєчки з красивими ручками, да. У мене не тільки красивий животик, у мене ще й ручки обаятельні, привлекательні. Правда, трошки воно є таке, ну, знаєте, як дискомфорт, але все одно думаю, боже, ну що ж мені з ними робити? Ну що мені з ними робити, якщо вони в мене є? Я ж розумію, що я сама ж така, знаєте, ну, габаритна, красива жінка, але куди ж ці ручки діти? Ой, думаю, ладно, курточку ж не вдіну, вже ж в тамбурі стою, вже ж тут тепло, курточки будеш. Ладно, Світуля, давай. Подумай, всім говориш, викиньте комплекси, викиньте комплекси, а сама комплексуєш. Ні, ні, дівчатка, дуже. Я взагалі дуже люблю, знаєте, ну, в принципі, я люблю все, тому що я одягаю все, мені в чому комфортно. Саме головне, в чому комфортно. Тому що, ви знаєте, ми думаємо, боже мій, то висить, то висить. А куди ми ходимо, дівчатка? На роботу. На роботу, це свято, правильно? В будь-якому случае, де ми десь йдемо, ми йдемо щось купляємо собі нове, так же чи ні? Так що, красуні, байдуже маєчки, мені такої не сильно широкі плечі, ні, байдуже, да? Сало, саме сало, сало, чуєте, сало, ну, <laughs> я вам кажу. Саме головне, мої рідні, щоб вам було комфортно і удобно. Ще раз говорю, повірте, ви не можете всім нравитись, ми не доларові купюри. Ще раз кажу, дівчатка, буду говорити кожен раз. Я виб'ю з вас ці комплекси. Подивіться на вашу прекрасну світулечку. Ну, дивіться, вже аж той хвостик повернувся. Але я хочу сказати, такий легкий дурдом, та й байдуже на голові. Он до, чолочко опустила, та й зачіска є. Серйозно, дівчатка. Але знаєте, як я починаю говорити? Я починаю говорити за комплекси, за прическу заканчую. Зараз почну про погоду. Ні, я думаю, погода прекрасна. Сонечко світа, сонечко нам улибається. Говорить, Боже, Світуля, ти вернулась. Ти просто вернулася, вернулася додому, на рідний Привоз. Боже, я представляю, там, наверное, скучають за мною. Хто скучає, то думає, мамочка, як тихо, що її нема. О, появилась. А де вона дінеться? Ну, поїхала, віддихнула, та й приїхала, звісно, появилася.
Я ж свято, я ж праздник, дівчатка. Ну що ви теж починаєте, мої богині? Так що чули, ріднулечка, сестричка, ми всі богині. А зараз время у мене 7:40, і ця пісня мені 7:40, я приїду, 7:40, я поїду на роботочку свою. Боже, наверное, хтось зі сторони ходить, думає, чи вона зійшла з ума, чи вона передихала гірського воздуху, що з нею таке. А що, дівчатка, таке, я завжди вам говорила, усмішка на лиці должна всегда бути, тому що, пойміть, якщо ви похмурі, вам не прияють. А знаєте, що думають, о, у неї щось не то, так їй треба. Ні, мої рідненькі, у нас все то. Просто время от времени я можу таке бути. А так все то. Виходимо з дому, тако, ви знаєте, сприйняти. Щоб не було в житті, щоб не трапилося, дівчатка, повірте. Хто, звісно, посочувствує, а хто посміється. А саме головне, завжди буду говорити, щоб ми були живі, здорові, щоб закінчилася війна. Будуть у нас і танці, і посмішки, все у нас буде, ще більше буде. Ви знаєте, що в сутки є така мілі-мілі секундочка, коли мрії збуваються. Ви знаєте, що в будь-яку секундочку вона у вас збудеться. Так що, мої рідненькі, я вас обіймаю, цілюваю і I love you вам. Добрий ранок, наші любі друзі.
Доброго.
Давайте цьоки-цьоки. Так, ну що, наші ріднесенькі? Все, наче тільки їхала туди, тільки їхала туди, тільки на столі була <laughs> друга поляна, да? А вчора ми вже так увечері такі, знаєте, подуставші, сладенькі, а зараз тільки одна кава. По-простому, по-багатому, один Марс розділимо. А є що сладке?
Є.
А що ти? Що ти? Юлічка, що ти заховала? Я думала, на лапочка, так як ти в нас поки, так, Марсик, да, зайчик?
Ні,
Марсик, на тобі. Ти в нас Марсик один, на лапочка, це я тобі держала, нікому не давала. Держала. Ну, зараз подожди, ось, все, пожалуйста. Нічого, зараз продовжаємо. Так, наші хороші, ви знаєте, що з правої ножки ми виходимо з дому, по другому взагалі ніяк. Якщо хто за нами скучав, то не скучайте, ми вже їдемо. Хто плакав, хто радів, що нас нема, але я хочу вам сказати, що ми вже їдемо, ми зараз будемо. І все починається. Слухайте, так оці 2 дня, ну просто, да, вроді тільки їхали сюди. Але хочу сказати, за 2 дня, ну що трошки все перезагрузились, да?
Ну, конечно.
Оце колесо, да? Оце на це колесо, воно дало про себе жарі хорошо, особливо коли затерпли руки і ноги, думаєш, боже, лучше йду я туди, та буду я там. Але все одно ж ти ж не спринеш. Так що, мої рідні, всім хорошого дня, позитивного настрою. Ми вас I love you.
Целуем, любим дорогі наші подписчики.
Три. Кошка, мишку лови. Так, нам ще їхати до це, до речі, це, мабуть, помінялося розписання, це не задержується поїзд. Зараз розписання задержалося. Слухайте, от все в вагонах хорошо. Дивіться, в автобусах теж все шикарно, але є Wi-Fi. В поїзді. Постіль біла накрохмалена. Правда, в будь-який вагон заходиш чистенько, акуратно. Особливо, ви знаєте, я говорю, як воно є, я обращаю внимание на туалет. Девочки в туалеті, постійно бумага, дезодорант, мило і все чистенько. Це теж, ну, це супер класно. Це не то, що там цей вагон, я ж в різних їздю. Але ви знаєте, що плохо, що нема Wi-Fi. Над цим треба підзадуматися. Правда, це дуже, дуже. Почому у нас в автобусах є? В будь-якому автобусі вже є Wi-Fi. Так що я думаю, що Wi-Fi теж буде, бо ми ж тако часто їздимо, да? А зараз сидю в телефоні і не можу нічого дивитися, плачу, плачу. Костя психує, хоче щось дивитися, плаче! Хоче Wi-Fi.
Ласточка, як відпустка? Квіточка, як відпустка? Квіточка з цвітами.
Отлично.
Зайчик, де ти, мій зайчик?
Сіяй. Мені дуже хорошо. Ми тобі щиро дякуємо.
Та ну я тебе питаю за відпустку, як ти віддихнула?
Все хорошо.
Мені.
Окей.
Ха, з цвітами. Коли могорич буде?
Ну, а що
Коли могорич?
буде?
Буде. Зайчик, я тебе ще раз вітаю з твоїм бракосочетанням, з годовщиною. Дай Бог тобі, ласточка, терпіння, вдохновення, любові, ласки. Дівчатка, що ви там? Чуєте, туди так швидко бігли, бо рюмка була, а зараз все класно, да?
Все супер. Все класно. Да.
Зайчик.
Віддихнули на ура.
Чуєте, якось туди бігли швидко. Диви, що туди їдемо з пустими з повними, що назад.
Все назад.
Ну, квіточка за... Ой, квіточка, ти не даром квіточка, ти з квіточками їдеш.
Да.
Зайчик мій. Що мої рідненькі, чуєш, туди тако бігли. Тілі-тілі, тралі-валі. Ми щас сядемо, посидимо. Опа, чуріда. А назад уже тако йде. А ти чекай. Зайчик, зайчик, що туди з клобаками їдемо, що назад? Ні.
Сумками.
З сумками, да. Слухай, та ні, туди, я завжди казала, так от йдемо до якісь іменини. Всегда, знаєш, головне тако, знаєш, тако все. Летящий походу, красиво зайшли, губи накрашені, там прическа, а назад капці сняла, на голові 220, губи розмазані, да? Главне, я всегда кажу, главне красиво прийти. От ми теж в поїзд, красиво зайшли, красиво накрили поляну, красиво посиділи, да? Красиво посиділи, а потім заснули. Леся, трошки беремо лівее, лівее.
Ой-ой-ой.
Вы такая эффектная.
Включай, Леся, другий ролик. Спасибо.
Как будто вы мне знакомы. Вы не одесситка?
Да? Ні, я торгую просто на привозі рибкою і колбаскою.
А, я знаю вас. Подождите, я у вас что покупала. Вы красной рыбой торгуете.
Да.
Вот эта, которая по 1000.
Ми по 1000 копчена, по 900 малосольна.
И какую лучше брать?
Ну, вона і та, і та смачна. Ви приходьте, я вам дам попробувати, ви виберете. Вам...
Добре, это вы справа.
Да. А, дякую. Зайчик, мій <laughs> диви на зайчика. Так що, Леся, другий ролик, да, вже у нас? Другий, да? Так що хочу вам сказати, мої хорошенькі, що правда, два цих дня вони нам трошки дали, знаєте, перезагрузочку і назад йдемо тілі-тілі, тралі-валі. Це ми йдемо на... Слухай, танцюй тілі-тілі. Риба прийшла, скумбрія прийшла.
Боже, я чекала як Бога, щоб з тобою ось. Я в тебе підписана, Світульчик.
Так? Та ви що, дивіться, от бачите, як мені добре.
Боже, це моя племінничка.
А товар подожде.
Дуже дякую, я завжди на тобі, завжди. Це я приїхала з Ой, дівчата, Гарні, гарні мене.
Гарні? Давай. Нам сказали так стати треба. Нам треба в другу сторону. Давай. Гарненько?
Конечно.
А.
Боже, мої дівчата, гарного дня, давай.
<laughs> Вам теж, вам теж. Так що, мої ріднесенькі, всім позитиву. Знаєте, 2 цих дня теж було хорошо. Я вас I love you.
Так, Артурчик, Артурчик на том же месте, вот, пожалуйста, дівчатка. Добрий ранок. Артурчик, ви не скучали за нами? Скучали, да? Так, дівчатка.
Из-за тебя думал, сколько времени.
Так, Артурчик, ці наші вещи в багажник, давайте.
Давайте.
Так що, мої дівчатка, ми вже прибули, время без 15 10. Наш прекрасний ЖД вокзал. Погода прекрасна, настроєння найпрекрасніше. Так, Віточка? Погода огонь, огоньочок. Так що, мої ріднулечки, мої красотулечки, ми завжди з вами. Обіймаємо вас, цілюваємо і хорошого настрою вам бажаємо.